Буває, що ми живемо як старий магнітофон на 15% своєї гучності. І вчора в мене з'явилась метафора нова, це такий круглий регулятор гучності магнітофону. І часом це дуже про людей. Ми не використовуємо весь свій потенціал. Інколи це, знаєте, як такий полушепіт, слабесенько так чутно, інколи хтось болтається посередині, хоча ми можемо яскравіше, голосніше, помітніше. І, знаєте, треба пам'ятати, що ви не фонова музика, а ви як цілий повноцінний плейлист життя з класними мелодіями, які хочеться слухати постійно. І, можливо, зараз прийшов час заявити про себе, якщо ви до цього готові і дозріли.